Дивіться, що це робить.
Що, блядь? Що, блядь?
Що ти робите, люди?
Що, блядь? Що ви голову
Що ти тут робиш?
Визивайте поліцію.
Зараз буде визвати поліцію. Що ти робиш?
Визивайте поліцію, я сказав.
Так?
Я сказав, визивайте поліцію. Визивайте поліцію.
Що ти робиш, блядь? Що ти з пістолетом тут діти малі, оу?
Я сказав, поліцію визивайте. Визивайте поліцію.
Да,
Визивайте поліцію. Я дзвоню сюди.
дзвони,
Заберіть його з Заберіть його за
дзвони!
Борзен.
Заберіть його з Заберіть його
Уже нахуй машину забрав.
Забрав пістолет,
Я забираю.
Ти що нахуй
сховав на.
Я забираю.
пістолет?
Тихо.
Пістолет сховав.
Я забираю. Тихо. Лап. Тихо.
Лиши його, пістолет забрав.
Ну що його посувати, блядь? Убери нахуй.
Що ти робиш? Куди ти стріляєш? У людей пістолет забрав, блядь.
Куда нахуй блядь, блядь? Тікай віці, я сказав, блядь.
Що тікай звідси, ти що робиш тут?
Дозвіл нахуй на зброю дай, Коля, блядь.
Блядь! Ой, беру грали!
Забери, блядь, руки від мене.
Дзвони нахуй ментам.
Блядь, пиздує, блядь, віти,
Коля мій
Сюда.
поки ще живий!
Визивайте мені, блядь.
Пускай!
Куда тікаєш, блядь?
Руку пускай!
Пістолет?
Дай, дай я поклав сумку, блядь.
Ти ще зараз, блядь, відповіш нахуй за це, блядь, за машину нахуй.
Ой, а що тобі збив машину?
Та машина покатилася, він...
Знімай на відео. Дзвони до Колі, бігом. Колі позвони. Ми їде сюди. Їде сюди на до. До нас додому. Знімай на відео. Знімай на відео.
Визивайте поліцію, хлопці.
А ти чого не викликаєш? А ти чого не викликаєш?
Ви тут хотів. Телефон побив.
Пістолет сховай, що ти при люди ходиш з пістолетом?
Забери руки.
Хотів. Я тобі паспорт показав, що хотів.
Я зараз відпишу.
Що ти хотів?
Визиваю поліцію.
Що ти хотів, ти?
Кажи сюди, я до нас додому, вже.
Най, шлях трохи, блядь.
Куди з пістолет? Скажи мені, що ти з пістолетом робиш?
Я, я визиваю поліцію.
Визивай! Що, що ти з пістолетом махаєш?
Ви на мене напали, блядь.
Ти напав на людину!
Ви на мене. Я не напав ні на кого.
Ти напав!
Я підійшов.
Тут бив, я вибіг з подвір'я, ти б'єш людей!
Я не бив нікого. Я підійшов, він почав драку.
Зараз будемо вийти.
Він почав драку. Визиваю поліцію.
Зараз, зараз визиваємо поліцію.
Я визиваю.
Визивай, визивай поліцію сюди.
А як же?